<clears throat> Всім привіт! <clears throat> Всім привіт! Угу. Всім привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Це ювілейна тридцята програма, і я вже традиційно попрошу вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку. Так ви будете більше знати про електромобільність та підтримаєте розвиток україномовного контенту. Минулої програми я розповідала вам історію електромобілів дев'ятнадцятого століття і показала, як виглядали перші автомобілі з електромоторами. Цього разу продовжу історію і розповім про електрокари вже першої половини двадцятого століття. Отже, на початку двадцятого століття в Сполучених Штатах Америки тридцять вісім відсотків всіх автомобілів працювали від електромоторів. Ще сорок відсотків авто їздили на паровій тязі і лише двадцять два відсотки транспортних засобів були обладнані бензиновими двигунами. Схожа ситуація була і в країнах Європи. У тисяча дев'ятсот першому році трохи більше третини всіх європейських автомобілів їздили на електротязі. У тисяча дев'ятисотому році на американський ринок вийшла компанія Woods, яка представила свій перший електромобіль на автопоказ в Чикаго. Автомобіль отримав назву Electric Buggy. Двомісний автомобіль вийшов дуже компактним, особливо за мірками транспортних засобів того часу. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятому році компанія Woods представила розкішну електрокарету Woods Victoria з парою електродвигунів по два з половиною кінські сили кожен, які розганяли автомобіль до тридцяти кілометрів на годину. Саме Woods Victoria, а не Тесла, став першим електрокаром преміум класу. Була ще третя модель автомобілів Woods, правда, автомобіль був не чистим електрокаром, а гібридом. Випустили його у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і назвали Dual Power за подвійний привід. Автомобіль розганявся до двадцяти чотирьох кілометрів на годину на електромоторі, а після цього запускався бензиновий Д В З на двадцять сім конячок. Максимальна швидкість гібрида Woods була п'ятдесят шість кілометрів на годину. Безперечним лідером ринку електромобілів двадцятого століття була компанія Anderson Electric Car Company з Детройта, яка у тисяча дев'ятсот сьомому році запустила серійне виробництво електрокарів марки Detroit Electric. Перша модель електрокара з Детройта володіла істотним запасом ходу. Офіційно заявлені цифри – це шістдесят п'ять кілометрів на одному заряді батареї. Максимальна швидкість першого Detroit Electric була тридцять два кілометри на годину, що на той момент було достатнім для комфортного пересування по місту.
Detroit Electric був обладнаний шестиступінчатою коробкою передач. На перший автомобіль їхав зі швидкістю шість кілометрів сорок чотири кілометри на годину, а на кожній наступній передачі швидкість автомобіля збільшувалася ще на шість і сорок чотири кілометри. І в результаті на п'ятій швидкості автомобіль досягав пікових тридцять два кілометри на годину. Ну і шоста передача була задня. Detroit Electric стала моделлю, яка випускалася довше за всіх в історії автомобілебудування. Випуск електрокарів почався у тисяча дев'ятсот сьомому році, а зупинився аж у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Але в дві тисячі восьмому році торгова марка повернулася на ринок і існує до цього дня. Виходить, що в цілому марка електромобілів Detroit Electric існує на ринку вже сорок три роки. Поки що жодна автомобільна компанія, яка випускала або випускає електромобілі, ще не побила цей рекорд. Окрім довгограючої Detroit Electric, компанія Anderson Electric Car Co. також прославилася кількістю проданих автомобілів. Аж до тисяча дев'ятсот тринадцятого року компанія щорічно продавала по кілька тисяч примірників. Найбільш урожайним виявився тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, в якому з конвеєру зійшло більше чотири з половиною тисячі авто. А за весь період з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік компанія продала тринадцять тисяч електрокарів. До речі, що саме Anderson Electric Car Co була однією в світі компанією, яка почала друкувати інформаційні буклети та листівки з рекламою своїх автомобілів. Спочатку електромобілі марки Detroit Electric оснащували свинцево-кислотними акумуляторами Плантефора. А у тисяча дев'ятсот одинадцятому році з'явилися електромобілі з залізо-нікелевими батареями Едісона. Цей тип батарей коштував на шістсот доларів дорожче свинцево-кислотних аналогів, але завдяки залізо-нікелевим акумуляторам виробники Detroit Electric істотно збільшили запас ходу електромобілів. Під час одного з випробувань електрокар проїхав триста сорок кілометрів на одному заряді батареї, а середня дальність їзди складала сто тридцять кілометрів без підзарядки. Однак винахід виявився недопрацьованим. Батареї Едісона дуже довго заряджалися і погано тримали заряд під час морозів. Плюс до цього авто з такими батареями коштувало в півтори рази дорожче. Тому після тисяча дев'ятсот шістнадцятого року всі електромобілі Detroit Electric випускали тільки із свинцево-кислотними батареями. Спочатку електрокари і бензинові авто двадцятого століття володіли подібною прохідністю, запасом ходу і швидкісними характеристиками. Але на тлі постійно зростаючих темпів випуску і регулярних модернізаціях автомобілів з Д В З, навіть такі гіганти електромобілебудування, як Anderson Electric Car Company, згодом зійшли на нівець. Спочатку компанія через істотне падіння кількості замовлень в кілька разів скоротила обсяги випуску електрокарів, і темпи виробництва скорочувалися щорічно.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році під час Великої депресії керівництво взагалі оголосило компанію банкрутом. В цьому ж році помер глава компанії Вільям Андерсон. У тисяча дев'ятсот тридцятому році компанію з усім виробництвом викупив місцевий підприємець Альфред Дунк, який намагався продовжити справу Андерсона. Однак новий керівник не добився бажаного. У період з тисяча дев'ятсот тридцятого по тридцять дев'ятий роки компанія під замовлення випустила не більше ста електромобілів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році лідер індустрії електромобілебудування офіційно припинив своє існування. І я розкажу цікаві факти про компанію. В основі першого прототипу були деталі електросилової установки фірми Ілвел Паркер, це лідера американського ринку з випуску електричних локомотивів. В момент створення в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році компанія називалася Anderson Carriage Co., а вже у тисяча дев'ятсот одинадцятому фірму переіменували на Anderson Electric Car Co. Спочатку фірма перебувала в Порт Гурон і тільки через кілька років переїхала в Детройт, який незабаром став американською меккою автомобілів. Спочатку компанія випускала кінні екіпажі і двомісні коляски. Ідея збирати автомобілі на електротязі прийшла в голову власнику компанії саме Вільяму Андерсону. В список іменитих власників електрокарів марки Detroit Electric входили засновник General Electric Томас Едісон, перший в історії доларовий мільярдер Джон Рокфеллер і навіть тридцять четвертий президент США Дуайт Девід Ейзенхауер. Але найцікавішим шанувальникам електромобілів з Детройта є Клара Форд. Це дружина того самого Генрі Форда, який і вбив всю індустрію електромобілів першої половини двадцятого століття. Насправді компанія повністю не зникла. У дві тисячі восьмому році, через майже сімдесят років з моменту останньої згадки, компанія ЗАП США і Youngman, це Китай, спільними силами відродили бренд Detroit Electric. А вже у дві тисячі тринадцятому році світ побачив оновлений спортивний електромобіль Detroit Electric екс пі нуль один. Звичайно, існували і інші виробники електромобілів. Наприклад, компанія Baker, Rauch енд Long Cleveland, яка у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почала масове виробництво електрокарів і до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, по суті, була єдиним і гідним конкурентом детройтів. Первістком компанії стала модель Runabout, яка змогла розмістити двох людей. Електромотор розвивав нуль цілих сімдесят п'ять кінських сил за допомогою двошвидкісної коробки передач, потужність передавалася через ланцюг на задні колеса. Автономність новинки складала близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів.
Одним з перших власників такої машини став Томас Алва Едісон. Він купив другий виготовлений автомобіль. У тому ж тисяча дев'ятсотому році Бейкер став працювати і на таку ж фірму, як Peerless Motor Car енд Co, не залишаючи свого робочого місця у своїй фірмі. До тисяча дев'ятсот другого року з'являється ще один візок з кузовом Phaeton Stanhope, оснащений більш потужним мотором, який розвивав один і сімдесят п'ять кінських сил із трьохступчастою коробкою передач. Замість ланцюга встановили кардан, в результаті більш важка машина могла розвивати швидкість до двадцяти трьох кілометрів на годину. Освітлення на електромобілях, на відміну від бензинових, було електричним, а бензинові авто задовольнялися карбідним газовим освітленням. Baker Rauch енд Long прославилася випуском електромобілів на замовлення. Так, у тисяча дев'ятсот третьому році король Сіаму Таїланду замовляє собі один з електромобілів з кузовом Брухам. І на його замовлення машину інкрустують сріблом і слоновою кісткою. Відкидний дах був виконано з білої кістки, крила і панель приладів були виготовлені з білої лакованої шкіри, а сам кузов був пофарбований у світло-зелений колір. З боків були встановлені срібні гриби. У салоні панував шовк, перли і перські килими, постелені на підлозі. Вибір на електромобіль упав тому, що в салоні була цілковита тиша. У тисяча дев'ятсот сьомому році з'явилася ще й вантажівка з вантажопідємністю у сімсот п'ятдесят кілограмів. І разом з ним відкривається вантажний підрозділ Baker Motor Vehicle Company. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році на вантажівку Baker Electric конструктором Макліном були встановлені зенітні гармати, які могли робити до двохсот пострілів за хвилину. Призначалися вони для збивання ворожих дирижаблів. Було зібрано кілька таких пересувних зенітних установок для військового департаменту США. Фірма Baker Rauch енд Long проіснувала довше, ніж Anderson Electric Car Company до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Однак особливих успіхів вона не добилася. Та і більшість автомобілів Клівленда компанії були настільки схожі на електромобілі з Детройта, що багато хто вважав їх чистим плагіатом. Іншим конкурентом і одночасно партнером Anderson Electric Car Co була компанія Томаса Едісона General Electric. Едісон заснував компанію ще в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, але взявся за електромобілі тільки на початку двадцятого століття. General Electric випускала електромобілі серійно з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Однак, як і Baker Rauch енд Long, компанія Едісона серйозних успіхів в цій сфері не досягла. Ну а самим цікавим, при цьому неуспішним виробником електромобілів по праву можна вважати компанію Ford.
Уявіть собі, навіть такий затятий прихильник бензинових авто, як Генрі Форд, теж замислювався над випуском власного електромобіля. І вгадайте, хто йому в цьому допомагав? Звичайно, всюдисущий Томас Едісон, який паралельно з цим працював над власними електромобілями і постачав своїми залізо-нікелевими акумуляторами конкурентів Форд компанію Anderson Electric. Який підприємливий. Просто Генрі Форд і Томас Едісон були гарними друзями і ставились один до одного з великою повагою. Одного разу їм прийшла ідея поставити електропривід з акумуляторами Едісона на базу Ford Model T. Проєкт схвалили обидва винахідника, і на нього в цілому пішло десь три роки, з тисяча дев'ятсот дванадцятого по чотирнадцятий. Але ідея так і не була реалізована. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Ford запустив масове виробництво Ford Model T, і проєкт Edison Ford так і залишився всього-навсього проєктом. Ось ще кілька компаній, які випускали електромобілі в першій половині двадцятого століття. Коламбія – це виробник з Хартфорда з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот десятий рік представляла близько тридцяти моделей електрокарів різного призначення – від електротаксі до авто для поліції та навіть електробусів. Стюдбейкер – компанія South Bend, яка з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік випускала до трьох сотень електрокарів. Bob Cook Electric Carriage Company – це виробник з Баффало. З тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік компанія випустила близько чотирьохсот електромобілів дев'яти різних моделей. Bailey Electric – це компанія з Еймсбері, яка в період з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік випустила до десятка моделей електромобілів, більшість з яких були обладнані відкидним верхом. Як бачимо, жоден виробник електромобілів першої половини двадцятого століття навіть близько не наблизився до обсягів виробництва компанії Anderson Electric Car. Сполучені Штати Америки стали центром індустрії електромобілебудування в першій половині двадцятого століття. Країни Європи та Азії такими масштабами похвалитися не могли. В більшості випадків в світ виходили електрокари, тираж яких не перевищував і десятка автомобілів. Історія електромобілів в Україні почалася також в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. десятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року перше згадування у газеті «Одеські новості» про появу електричного екіпажу. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році пан Канельський з Одеси отримав номерні знаки вісімдесят та право керування на власний електричний екіпаж. Зберіглося і фото цього електрокару. У пана Канельського був американський Warley Type двадцять один двадцять два.
Був електромобіль і у тодішнього міського голови Одеси Григорія Григоровича Маразлі. Слід згадати і про ще одного одесита-винахідника електромобіля на наших теренах Іполіта Романова. Він сконструював не тільки власний електродвигун, а і власну батарею і відправився будувати перші електрокари до Санкт-Петербургу. Там у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у співпраці з каретною фабрикою Фрезе побудували перші екземпляри електромобілі і електробусу. Його електрокар мав запас ходу у шістдесят кілометрів і розвивав швидкість до сорока кілометрів на годину. Після Другої світової війни львівський автозавод ЛАЗ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році випустив партію електрофургонів ЛАЗ сімсот п'ятдесят та сімсот п'ятдесят один, які працювали у пошті до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. В інших республіках ес ер ес ер також намагалися виробляти електромобілі. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на базі легкового п'ятимісного автомобіля ГАЗ-А радянські вчені побудували перший електромобіль. І цей автомобіль був ліцензованою копією Ford A. І радянський уряд у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році купив права на його виробництво у компанії Ford Motor Company. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році з'явився перший в історії електромобіль з електромотором марки Nissan. Автомобіль назвали Nissan Tama. Тільки через п'ять років компанія налагодила серійне виробництво і почала випускати дві версії автомобіля – пасажирську і вантажну. Тож давайте розберемо, що і хто вбив електромобілі та призупинив їх розвиток у двадцятому столітті. Першою причиною став масштабний видобуток нафти. На початку двадцятого століття в світі щорічно добували більше двадцяти мільйонів тонн нафти, з яких приблизно десять добували на території Євразії і трохи більше вісім з половиною мільйонів тонн в США. Потім у тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Техасі американські дослідники відкрили велике родовище, після чого Америка за обсягами видобутої нафти перевершила всіх своїх конкурентів і стала лідером в цій області. Виробництво бензину та інших видів палива з нафти вимагало набагато менше часу і коштів, ніж випуск акумуляторних батарей, які використовували в електромобілях. Акумуляторні батареї першої половини двадцятого століття мали ще один великий мінус – незручна і повільна зарядка. У той час, щоб залити повний бак звичайного бензинового автомобіля, потрібно було лише декілька хвилин. Тобто бензин був не тільки дешевше, але і зручніше електричного палива. У перших автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння був великий мінус – це ручний запуск за допомогою ключа важеля. Даний автомобільний інструмент був обов'язковим атрибутом кожного власника транспортного засобу з бензиновим авто. Однак все змінилося, коли у тисяча дев'ятсот одинадцятому році американський засновник фірми Delco Чарльз Кеттерінг запатентував свій винахід – перший в світі автономний електричний стартер.
Через рік вийшов Cadillac Model тридцять, а це був перший бензиновий автомобіль з автономним електростартером. Тепер, щоб запустити двигун, власнику автомобіля досить було смикнути за спеціальну ручку або важіль у салоні. І тепер багаті клієнти перемикали свою увагу з простих у використанні електрокарів на дорогі бензинові автомобілі, оснащені системою електростартера. Останні цвяхи в кришку труни електромобілів забив Генрі Форд власною персоною. Спочатку у тисяча дев'ятсот дванадцятому році підприємець представив першу в історії концепцію конвеєрного складання автомобілів з Д В З. Через два роки, у чотирнадцятому, Форд запустив першу виробничу лінію з випуску Ford Model T. При цьому ціна новенького авто Ford була майже втричі нижче вартості самого найпоширеного на той момент електромобіля Detroit Electric сорок три Special чотирнадцятого року шістсот п'ятдесят доларів за Ford проти тисяча сімсот п'ятдесят за електрокар. В результаті електромобілі поступово втратили популярність. До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року серійне виробництво електромобілів практично повністю зупинилося. Бензинові авто перемогли, і їх тріумф тривав до п'ятдесятих-сімдесятих років двадцятого століття, коли людство вперше задумалося над наслідками своєї безвідповідальності і зіткнулося із серйозними енергетичними, паливними та екологічними проблемами. А на початку нашого з вами століття ми вже знаємо, якими швидкими темпами знову розвивається електроіндустрія. Матеріал підготовлено за допомогою компанії Master Service, а я з вами не прощаюся, адже історія продовжується і електромобілі вийшли на новий етап свого розвитку.